Казкар. Лате. Смачного. І, і, і тобі смачного сором'язливчику, який боїться написати коментар. Поговоримо трішки. Запитайте зараз, що я за фігню роблю, а я ламаю четверту стіну. Я знаю, що я активно існую в відео, яке ви дивитеся зараз, і всі казкарі з лате, які існували до цього, навіть не підозрюють про моє існування, тому що вони існують окремо, і їх більше ніколи не існуватиме ні в яких роликах, крім тих, в яких вони існували. Але це не суттєво. Суть полягає в тому, що більшість роликів на Ютубі саме так і будуються, вони побудовані на зламові четвертої стіни. Якщо вам не відома ця концепція, то уявіть собі, що ви в театрі, ви дивитеся на сцену і там грають актори. Вони персонажі в даний момент. І ці персонажі існують в себе у світі, який певним чином влаштований, і він існує прямо на сцені. Ви вірите в те, що він там існує, навіть якщо сцена напівпорожня. Але персонажі цим питанням не задаються. Вони вважають, що їхній світ реальний настільки, наскільки він є, і що цей світ може бути більш наповненим, їх не хвилює, і ви в це вірите. Але як тільки якийсь персонаж почне говорити до вас, або почне говорити якісь метові речі, які існують в реальному світі, тут же ламається четверта стіна, за якою сидите ви. Тобто вони вас не бачать, зазвичай. Deadpool в одному з коміксів розповідав своєму катові, що це все не має сенсу ніякого, оскільки він просто плід хворої уяви сценариста або художника, або, знаєте, Ріка Санчеза, я думаю, знаєте, він теж активно ламає четверту стіну. А, чи, можливо, літературний клуб Тук-Тук, можливо, ви про таке чули. Моніка, одна із персонажок, активно ламає четверту стіну, коли ви не даєте їй уваги. Вона закохана саме у вас, як у гравця, не в персонажа гравця, а саме у вас. Вона знає, що ви реальна людина, і вона вважає себе реальною, оскільки більше нічого навколо неї нереальне. І вона цим ламає четверту стіну. Для неї ви єдиний, хто існує насправді, і єдиний, за кого треба хапатися, щоб залишитися існувати. А що ж тоді я назву п'ятою стіною? Зараз, мабуть, хтось зрозуміє, що звертаюсь я вже не до нього. Чат, напишіть, будь ласка, своєму стрімеру в чат містер Деструктоїд. Підніміть актив людині, яка принесе мені певні перегляди або їх вкраде. Чому б і ні? Хоча це неправильний трішечки злам п'ятої стіни, оскільки ми живемо в одному світі. Тобто В чому суть полягає? На мою думку, злам п'ятої стіни – це вихід за наш всесвіт, за нашу реальність. А, щоб правильніше це якось подати, якщо ви ніколи не дивилися, Нескінченна історія – це ідеальний приклад даного зламу. Хлопець, над яким дуже сильно знущаються через те, що він втратив маму і є трішечки таким асоціальним, напевно, я не знаю, як правильно це сказати, знаходить в бібліотеці книгу нескінченної історії, починає її читати, поступово входити в всесвіт цього фантазії, так називаємо світу фантазії, і поступово розуміє, що сама книга з ним розмовляє. Там описано, що він сам знаходиться вже в цій фантазії, і так згодом і виявляється. Для нього це злам четвертої стіни. Для нас він знаходиться за четвертою стіною, але для нього ми є п'ятою стіною, він не знає, що там знаходиться. Тож, в чому суть? Злам п'ятої стіни – це ще один вимір, який ми не зовсім можемо осягнути. Це щось, що існує поза нашими межами, і для якихось певних людей, які можуть вірити в теорії змову, це, мабуть, так і буде. Матриця існує, або хтось за нами спостерігає. Можливо, Бог, можливо, хтось вищий, кого ми не можемо ніяк збагнути своїм розумом. Як казав Шекспір, все наше життя – театр, а ми в ньому актори. Та й насправді я тут не для філософствування цього в основному. А я просто згадав, що були приклади зламу п'ятої стіни і в деяких творах, в тому ж Deadpool, коли він знищив весь всесвіт Марвел, а потім перейшов до своїх сценаристів. Тобто він зламав четверту стіну так сильно, що вийшов якби в реальний світ, де знищив своїх творців, але ми все ще бачимо, що він існує. Ми є п'ятою стіною, до якої він точно не може вийти. Або та ж Моніка. В своїх роздумах вона іноді бачить, що люди можуть записувати екран, тобто вести стрім або запис відео, чим може скористатися, передати привіт людям, так само, як я це зробив на початку. Ну і деякий скрімер влаштувати для цього. Заради вас персонажі подолали, можна сказати, два всесвіти, щоб звернутися якось до вас або показати, що вони щось знають. І, як на мене, це саме те, що варто робити. Коли ви придумуєте свою якусь власну історію, вона поступово створюється, але згодом вона починає працювати сама по собі. Якісь події самі по собі з'являються, і ви вже просто провідник, який їх записує, вони передаються вам. І, можливо, хтось, хто сидить за нами, за нашою четвертою стіною, спостерігає за цим.
А він записує це так само, як ми. І за його уже п'ятою стіною, його четвертою, нашою п'ятою, і так далі, і так далі. Стінами існують поступово інші якісь створіння, які це все записують, тому не бійтеся творити історії.
І швиденьке включення, згадав ще, що в Майнкрафті, уявляєте, в кінцевих титрах ламається п'ята стіна, оскільки сам персонаж в Майнкрафті є в якомусь вимірі, а в кінцевих титрах існують якісь створіння, які звертаються спочатку про гравця, потім про самого персонажа, потім знову до гравця, тобто вони десь між нами знаходяться, тобто вони ламають четверту стіну для нас, але для Стіва, якого ми граємо, це вже п'ята стіна. Отак от.
Лате.